Так, доброго ранку всім. Ранок починається на ставочку. Хотілося б, звісно, з вудками, але прицепили бочку, починаємо оприскувати пшеницю. Так, що починаємо налаштовувати. Що у нас? У нас тут Trimble, не пам'ятаю, який, 350, по-моєму, на 500 антені. Але що робимо? Будемо бризкати тільки гербіцид, тому треба змінити норму. Виливали по 200 гектарів, по 200 літрів води. Зараз будемо по 100. Так. Ага, 250. Даже 250 десь виливали. Ні, це до хера, це буде 200. А. Значить, три діапазони работаємо. Запам'ятати може до 10 діапазонів. Ну, ми робимо або 100, або 200 вообще. 150 мало коли. Вибираємо 100 гектарів. І все. Можна також додати по 10% або вбавляти. Так, і Trimble. Ми використовуємо без підрульки, просто як курсовказівник. Він у нас тільки в цьому тракторі стоїть. Я навіть задумуюсь купити сюди підрульку також. Все, зараз антенна налаштується. А, навіть так все налаштувалося.
Так, ну що, починаємо оприскування. Вносимо оновлену Prima Forte. Вона йде на озима пшениця, ячмінь ярий, кукуруза. Дозировки від 0,5 до 0,7. Ми вносимо по 0,5, цього більш ніж достатньо для ранніх оприскувань. Трошки вже наш оприскувач побачив за своє життя. Хлопці його і раняли, але все обійшлось, він був пустий, ніде нічого, все ціле. Якщо фото залишилося, знайду, вставлю. Зараз знаходимо, сіяли по навігації і будемо намагатися ходити по рядках. Якщо вдруг пропаде сигнал, щоб дуже не надіятися, станемо в двох краях на полі і будемо маркерами. Але поки сигнал є, все одно знаходимо пряму, як було посіяно, і починаємо звідти. У нас тут поле з клинами, тому треба почати з самого угла, і тоді буде ровніше. Ось він <laughs> не може прийти в себе. Ну, хлопці після зими ще та оприскування зараз пару кругів зроблю, прилаштую. Хлопці, тікайте, бо вітер сюди дує. Края не оприскуємо. Так, розвернувся, потім одним крилом по краю пройдемо.
Потім все одно ж края буде проходити чи ні?
Одним крилом, да, наверное. Не видно ніфіга, що він поливає, блін, сонце світить. Ну, вузька резина слідов майже не залишає.
І заканчуємо края. Одним крилом проходимо. Трохи перекриває, але нічого страшного нема. Так, а до нас мчиться менеджер з Titan Machinery. Зараз подивимося, що йому срочно треба було. Що ж на поле приїхав. Гарно хлопці працюють. Так, ну що, приїхав менеджер з Titan Machinery. Подарував, це передав директор Беднара, а Titan Machinery подарували два набори. Гарних два набори. Ще жилетку, кепочку, футболочку, все як полагається. Производитель вроде набора Чехія. Так непогано. Для трактора в самий раз, що треба. Наконец-то зробили його. Скрипить, рипить, но летить. Так, у нас вже вечір. Ой, намучились ми сьогодні з оприскувачем. Щось він невдачний якийсь. У нас перед цим був Богуславський двохкубовий оприскувач. Бризкав шикарно, ніяких питань не було. 4 роки я відбризкав, чи навіть 5. Ми його продали знайомому, знайомому до сих пор бризкає, ніяких нарікань на нього нема. А з Кроносом, з трьохкубовим, та сама електроніка, те саме Браво, все те саме. Мучає електроніка. Постоянно якісь проблеми, збої, він не може вилити ту норму, яку йому потрібно. Сьогодні з сервісом півдня на телефоні. Короче, блін, промучились з горем пополам, якісь там 70 гектар побризкали, чи 8, 80. Зараз трошки підшаманили, далі пойде бризкати. Ну, щось воно неудачно там зроблено. Так, ну у нас на сьогодні все. Ми залишаємося бризкати вночі, будемо шурувати, поки погода дозволяє. Всім мирного неба, бажаю здоров'я, слава Україні!